Тисячі переглядів та сотні коментарів. Нова перевірка від інспектора Фреймут на каналі 1+1 ну просто потрясла інтернет. Шкільні їдальні, у яких труять дітей гнилими продуктами та антисанітарними умовами на кухні.
Що обговорюють в інтернеті та як реагують на гучні перевірки інспектора санітарні служби? Сніданок дізнавався.
Млинці із пліснявою, отрута посеред продуктів та гнилі овочі. Інспектор Фреймут пройшлася по школах України та побачила, чим годують школярів.
Ви совість маєте?
Я маю совість.
Ви не маєте совість.
Під роздачу попали школа села Пнів Івано-Франківської області та два одеські навчальні заклади. До одного з них інспектору довелося лізти навіть через вікно. Журналістів через центральний вхід не пускали. А от школа з Артемівська, що у зоні АТО, перевірку пройшла на відмінно.
І я раджу школу номер 24.
Черговий випуск програми «Інспектор Фреймут» знов підірвав інтернет. Відео менш ніж за тиждень набрало десятки тисяч переглядів і сотні коментарів. Пристрасті довкола не вщухають і досі. Але то позор, жах, то у Артемівську під обстрілами діти мають що їсти і кухні акуратні, а тут гнило та навіть негодна кухні помити, діти травляться, помої дають їсти. Ви про зміни говорите? А міняється ли что-то после проверок? Им хоть стыдно? Не просто соромно, зміни дійсно є. После вашей инспекции в Одесской 275-й нашу школу по соседству вылизали, и детский садик тоже. Вам огромное спасибо, шороху навели. Та шорох пройшовся не тільки по школах. Дієтолог, що перевіряв одеські заклади разом із інспектором, розповідає, в Одесі зараз проходять масові перевірки.
После проверки Ольги Фреймут три садика закрылось на ремонт пищеблока. Мне кажется, что таких совпадений просто не может быть.
А от київські освітяни реагують на появу журналістських перевірок по-іншому. Керівники навчальних закладів Святошинського району отримали листа із рекомендаціями. Знімальні групи до їдалень шкіл можна не пускати. Мовляв, це суперечить законодавству. Головним редакторам, продюсерам, ведучим та іншим представникам засобів масової інформації необхідно утриматись від здійснення заходів щодо організації та проведення зйомок телевізійних проєктів, передач, шоу на харчоблоках закладів освіти міста Києва. Та якщо перед журналістами можуть зачинити двері, то відмовити батькам не в змозі ніхто. Киянин Володимир входить до батьківського комітету. Каже, на шкільній кухні був неодноразово.
Ми дивимося трішечки за тим, що чим харчуються наші діти. Ми безперешкодно можемо потрапити у їдальню школи, на кухню.
Тож більше ініціативи та наполегливості від батьків і млинців із пліснявою та отрути у шкільних їдальнях не з'явиться.
Сніданку Оксана Макаренко, громадський діяч. Оксана бореться за якісну освіту та дозвілля дітей. Здебільшого опікується шкільними питаннями. Працює у групі активістів «Батьківський контроль». Заміжня, має трьох дітей. Доброго ранку, Оксана.
Доброго ранку.
Ну, давайте зафіксуємо і розкажемо ще раз батькам, хто відповідає у школах за якість їжі і взагалі-то як ця система працює.
Ну, давайте розуміти, що в приватних школах за це відповідає директор, а в решті шкіл відповідає районо або гороно.
Угу. Угу.
Ці тендери проводяться в управліннях освіти районних, вони мають на це кошти і вони надають школам послугу харчування. Тобто вони не просто закуповують продукти. В школі навіть немає такої професії чи штатної одиниці, як кухар. Є кухня, але ця послуга приходить ззовні.
Так.
Тобто є комунальні підприємства, які виграють тендер в районному управлінні освіти, і саме вони харчують дітей відповідно до тих норм і коштів, які виділяє держава.
Угу. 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 Тобто ви нам розказали такий ланцюжок, скажімо так, тих структур людей, які в цьому беруть участь. А от батьки можуть самі контролювати якість їжі? Власне, вони можуть прийти в їдальню, наприклад, або на кухню, скуштувати те, що їсть їх дитина. Що ви кажете сьогодні?
На жаль, на сьогодні в батьків дуже мало можливостей це контролювати. Що можуть батьки? Вони можуть зайти в їдальню, там, де харчуються діти, безпосередньо тільки в ту кімнату, де вони їдять. Ну, в харчоблок вони заходити не можуть.
Так, не можуть.
Там, відповідно до санітарних норм, треба мати санітарну книжку і треба мати якусь лояльність там адміністрації, ну, щоб туди
Угу. Угу.
Так, а якщо буде ця санітарна книжка і лояльність від адміністрації?
потрапити. Ну, ви ж розумієте, що ця система
Навіть в халатику прийде там батько або матуся.
зазвичай не пускають.
Не пускають.
Ну, те, що ми бачили в сюжеті, батько говорив про це, що можна заходити.
Угу.
Я думаю, що там, де все нормально, батьків можуть запустити і показати.
Угу. Угу, угу.
Там, де є певні проблеми, як кажуть, то я думаю, що потрапити буде дуже важко і знайдеться мільйон причин, щоб відмовити.
Угу. Угу.
Якщо виявлено недотримання цих санітарних норм харчування, то куди звертатись батькам?
Ну, давайте так, розділимо цю проблему на дві. Перше, це коли їжа неякісна, ну, в плані шкодить здоров'ю, коли
Угу.
Угу.
продукти зіпсовані, коли просто дитина отруїлася. Тоді можна скаржитися або в санітарно-епідеміологічну службу, вони мають право це перевірити і навіть закрити цей заклад, ну, якщо виявлять порушення.
Угу.
Друга проблема, ну, можна скаржити і в управління освіти, але ми розуміємо, що хтось відреагує, хтось ні. Я би все ж таки радила санітарно-епідеміологічну службу, або якщо дійсно вже зашкодили дитині, то тоді в суд.
О, зрозуміло.
Друга проблема – це коли їжа просто неякісна.
Так.
Ну, не, діти не смачна, діти не їдять, ну, викидається на смітник багато.
Угу. Угу.
Тоді треба, як кажуть, скаржитися або до того комунального підприємства, яке надає цю послугу, або так само в управління освіти.
Угу.
Тобто важелі небагато. Тому дійсно, ну, наразі на сьогодні найефективніше це скаржитися, робити цю інформацію публічною або через засоби масової інформації.
Угу. Так. Оксано, так, ми зрозуміло. У нас є зараз невеличкий такий анонс наступного сюжету, власне, випуску програми «Інспектор Фреймут». І ви зараз подивитеся, хто опинився під прицілом нашої Олі.
Всеукраїнська прем'єра.
Ми підемо туди, де нас не чекають.
Перша інспекція домашнього персоналу.
Ось моя оселя.
Вперше Ольга Фреймут пожертвує власною квартирою, щоб перевірити прибиральників за викликом.
1900 гривень коштує година прибирання. Це моя підлога, ви мені її зіпсували. Нормально взагалі? В той рукомийник я кладу посуд свій, своєї дитини.
Небезпечні умови праці вантажоперевізників.
Що меблі не прикріплені і там п'ятеро людей в одному кузові. Не дай Боже, що люди можуть не вижити.
Гідна робота в Україні, яку не потрібно шукати в Європі.
Мені було б за щастя мати вас частинкою моєї сім'ї.
Інспектор Фреймут. Прем'єра у середу о 22-й на 1+1.
Ну, як ми бачимо, інспектор Фреймут налаштовує інших вдосконалювати там, де побувала, власне, наша Оля, і систему харчування, і в супермаркетах, можна, щоб був порядок. Отже, 22 година в середу. Дивіться чергове розслідування. А я нагадаю, у нас в гостях була голова громадської організації «Батьківський контроль» Оксана Макаренко. Ми будемо сподіватися, що все-таки будуть в Україні приклади нормального, правильного харчування в школах, в дитсадочках. А ви контролюєте?
Для того треба систему міняти.
А ви контролюєте? Будемо міняти зсередини. Дякую вам. Ну, а ми крокуємо далі.